Доброго ранку. Хочу трішки пройтися по персиках. Оце ось такий маленький молоденький персик. Це буде Т п'ять топ-світ. Оце він ще дуже зелений, бо це пізній сорт. Ось. Оце такі будуть три сигналочки. Оце ось ось уже поспівший, це Early Red ранній. От. Хочу тепер показати Red Heaven. Це перший, перший врожай у нього. Ну, отакі. Отакі плоди. Небагато. Ось плодів. Ну, зараз я подивлюся, чи вони, може, м'які є, то може, як є м'який, то ми його, але немає м'якого. Ще він також трошки не доспіг. Так що куштувати будемо позже. Оце такі. Хочу ще показати, значить, також Early Red. Він вже прошлий рік давав урожай. Ось він. Це на сливовому подвої. Дичка слива. Також дуже бомбезний. Чим бомбезний, в залежності від підвоя жердель, що на сливі в нього ідеальне, як бачимо, листя, і він менш поражається такими болячками, як моніліоз, кокомікоз, кучерявість. Ось. Ось такий, значить, красивий персик. Це йому четверте літо. Як привити, прививти, як привита брунька. Далі підемо ми зараз уже Early Red постиг. То ми зважимо, скуштуємо. Ну, що Early Red куштувати, коли, як кажуть, воно Якщо воно вкусне, то воно вкусне. Ну, скуштуємо, зважимо. Оце я там відео викладав двадцять чотири нуль нуль сім. Ось, але він ось, ось, ось. Він позже, поженько. І оце ось хочу показати. Також двадцять чотири нуль нуль сім. Ось. Тут це також Т п'ять. Оце ось нектарин дасть. От. Ось такі плодики пов'язані в нього. Це нектарин Red Gold. Також дасть урожай сигнальний. А оце ось Flaming Fury двадцять чотири нуль нуль сім, але він трішечки, трішечки він підгниває цей рік. Ну, так як ми їх споживаємо самі, то я сильно його не бризгаю. І тепер йдемо до самого мною так определенного Early Red. Це персик супер ранній. Уже він постиг. Закладка почок іде дуже гарна і двохсот п'ятдесяти процентна, скажімо. Якщо деякі почки підмерзають, ось, то половина, скажімо, підмерзає, половина зостається. Оце і є Early Red. Уже повністю спілий. Загрузка, як бачимо, дуже велика. Ось. Він її витягує повністю.
Ну, зараз зважимо середню вагу. Вони великі не ростуть, скажімо, до двохсот, сто п'ятдесят і в такому районі. От сто сорок сім, сто п'ятдесят вісім. Ну, це в середньому вони. В середньому вони такі, якщо би половину їх зірвати, то ну, під двісті були б. Ну, смисл, смисл немає зривати половину, щоб мати, скажімо так, двохсотграмові персики. Вони е, м'які дуже, тобто чим більший персик, тим більше воно буде давитися, і от середнє, середня його дуже сочний, середня вага сто п'ятдесят сто шістдесят грам. От, значить. Ну, скуштуємо зараз. М-м. Дуже м'який, дуже. Якраз тільки їсти. Такий персиковий нейтральний аромат, дуже солодкий, кислинки немає, ніжна шкурочка. Що ще до переваг? Ну, мінус, що кісточка. Кісточка повністю не виділяється. Ну, то есть від кісточки м'якоть відстає, але виділити так, як, скажімо, з абрикоса не можна неї. Тобто, ну, це може і не мінус, та ще не знаю. Ну, дуже такий солодкий, такий ніжний персиковий аромат. М'якоть ніжна, соковита, дуже-дуже бомба просто на вкус. От, е, йому на, по вкусу е, тільки уступає Red Heaven, чуть-чуть з кислинкою Red Heaven. Вот. А Flaming Fury, якщо постигший, по вкусу теж бомбезний, короче. І Топ Світ Т п'ять, це вообще теж по вкусу. Ну, то есть це один із ранніх сортів персика, який дуже вкусний. Іменно, якщо його консервація, то треба технічна зрілість, то есть, щоб він м'який не був. Ну, оце якось так. Оце такий, оце такий персик. Загрузка дуже велика, як кажуть. Ну, оце якось так. До побачення.